Привіт! На каналі Дальнобой Україна Європа, з вами я, Сергій. Сьогодні субота, європейський час 17:28. Зайшов я в колейку Угорщина, Україна, Záhony- Чоп. Значить, там трошки змінилось, не так, як раніше. Вже не стоїмо ми на цій основній дорогі, яка йде від кордону. Поставили знаки дороговкази транзит. Перед першим знаком стоїть поліцейський. Видають отакий ось номерочок. От я так розумію, 1657. Це мій номер в черзі. Хлопці кажуть, що в когось колега заїхав сьогодні о 8 ранку, то він має номер 900. Тобто зібралось за цей час 700 автівок. В общем, не слабо. Ну, ті, хто тут постійно катаються, скажімо так, місні, місцеві хлопаки, кажуть, що це колейка на 3-4 дні. Значить, як відбувається то все? Колейку повністю контролює поліція. Десь ми будемо якісь там їхати польовими дорогами паралельно цій основній трасі, яка йде від кордону. І паузи крутити не дають. Тобто встиг крутнуть — ура, не встиг — розпечатався і поїхав. Ну, бачите, зараз отаке відбувається. Тут в колейці розмовляють, що на Дяково в районі щось там 18 кілометрів. Хтось комусь дзвонив, тут уже по рації балакають. На Дяково 18 кілометрів. Ну, на Дякові теж, коротше, весело. Так що, хлопці, хто рухається в цю сторону, зважайте. Ще ж зауважте, що з нуля буде запрет по Угорщині. І там треба почитати, він там якихось рефів касається з чимось. А так, в общем, той повний, повний, повний.
Хлопці, добрий вечір!
О! <laughs> Уже хтось гастролірує. <laughs> Так що зважайте, що завтра неділя, завтра запрет по Угорщині, то якщо вистачає вам, то дотягуйте.
Ну, я в колейці, я на зв'язку. Якщо треба якась там буде інформація, в коментах там пишіть, питайте, що зможу, підскажу. Все. Бажаю вам ні гвоздів, ні жезлів, всього найкращого. Пока.